Ось так виглядає північне сяйво, якщо комусь цікаво. Ну, зараз лише надвечір'я, ще не зовсім темно, і воно ще доволі бліде, а загалом воно має бути сьогодні інтенсивне. О, такі зелені хвилі по небу. Там щось сонечко не встигло сісти, а небо вже заграло своїми нічними витрибеньками. Ось, якщо видно, воно рухається, ніби дихає. Ну, а вже ж воно пізньої осені дуже-дуже інтенсивне. Зараз воно лише-лише набирає своїх обертів. Видно, як рухається? Іноді воно відсвічує рожевим. Ой, це взагалі краса-краса нереальна. Камера не знає, на чому фокусуватися. Ну, давай, яви нам свою красу. Потанцюй. А тепер воно розбіглось по всьому небу. Встигай лише дивитися. Кругом. І так символічно, коли воно над церквою. Я вже часом думаю, чи це спеціально так церкву встановили над місцем північних сяйв. Танцює, танцює.